Протягом останнього тижня на військових полігонах окремих областей України за планом проведення дослідницького командно-штабного навчання "Адекватне реагування" проходили батальйонні тактичні навчання, за якими спостерігав начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко. 28 вересня головнокомандувач Збройних сил України ознайомився з ходом третього практичного етапу дослідницького навчання "Адекватне реагування" на півдні Одеської області, де пройшло тактичне навчання корабельної десантної групи і тактичне навчання без бойової стрільби роти морської піхоти у складі морського десанту щодо знищення незаконних військових формувань на Приморському напрямку, розповідає наш кореспондент.
Готуючись до завершального етапу дослідницького командно-штабного навчання "Адекватне реагування 2011", екіпаж великого десантного корабля "Костянтин Ольшанський" разом з першою ротою окремого батальйону морської піхоти з міста Феодосія відпрацювали усі елементи навчально-бойових завдань. Перед виходом на Одещину 24 вересня морська десантна група на БТР-80 сумлінно перевіряла готовність техніки до виходу з корабля на плав, після чого 14 БТРів та плаваючий транспортний засіб здійснили погрузку на борт великого десантного корабля "Костянтин Ольшанський" і вирушили у визначений район. На переході морем до селища Миколаївка Одеської області морські піхотинці, що вперше опинилися в морі на військовому кораблі, пройшли ритуал оморячення та отримали відповідний документ. До заходів бойової підготовки в рамках заключного етапу дослідницького командно-штабного навчання "Адекватне реагування 2011" залучалися підрозділи військово-морських сил при взаємодії з підрозділами сухопутних військ і повітряних сил. Керівництво навчанням здійснював штаб корабельної десантної групи, розташований на великому десантному кораблі "Костянтин Ольшанський". На березі за діями учасників навчань спостерігали начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко і командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
Прямо тут біля населеного пункту Миколаївка на березі Чорного моря, де ми відпрацьовуємо один із дуже важливих етапів нашого навчання.
"Адекватне реагування 2011".
Завдання з висадки роти морських піхотинців на необладнане узбережжя на бронетранспортерах виконувала корабельна десантна група. Висадку способом наплав було здійснено з великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський». За легендою навчань, головним завданням десанту було захоплення та знищення незаконного збройного формування, що базувалося у селищі Миколаївка. Перед висадкою морського десанту підхід до берега перевірили розвідники, які першими вступили у бій на суходолі. Належний вихід БТРів на берег здійснювала група метеорологічного навігаційного забезпечення.
Завдання було произвести висадку з ПТС нашої групи в складі трьох військовослужбовців. Це я, також капітан-лейтенант Живіневич і старший лейтенант Суховлінський. Произвести висадку на берег, надалі розгорнути навігаційні створені знаки для висадки морського десанту та метеорологічний пост наблюдення за фактичною погодою. Ці завдання були виконані в сжаті сроки, поставлені нам, без зауважень.
За легендою, після короткого бою на узбережжі умовний противник відступив у глиб населеного пункту, на ферму, де і був оточений та знищений.
Здание было досмотрено, захвачено без потерь, без раненых. Вернулись все назад и по приказу командира роты сейчас выдвигаемся на место построения.
Як зазначив командир окремого батальйону морської піхоти підполковник Олександр Конотопенко, усі поставлені завдання десант виконав швидко та якісно.
На цьому виходу була задача не батальйону, а роті морської піхоти. Під час цього навчання проводилося ротне тактичне навчання без бойової стрільби з першої роти морської піхоти. Проводилося воно в три етапи. Перший етап – це безпосередня праця, робота в пункті постійної дислокації, приведення роти вищої ступені бойової готовності, підготовка особового складу підрозділу та техніки, здійснення маршу, погрузка на великий десантний корабль Костянтин Ольшанський, перехід морем і подальше завдання безпосередньо це наземна фаза, знищення, перше це висадка на необладнане узбережжя, захоплення пункту висадки та знищення незаконно озброєних формувань.
Екіпаж морського тральщика «Чернігів» відпрацював дії з протимінного забезпечення висадки, а після висадки спільно з великим десантним кораблем «Костянтин Ольшанський» забезпечував вогневу підтримку дій десанту на березі. Крім того, до навчань були залучені рятувальний буксир «Кременець» і санітарний катер «Сокаль». Прикриття дій десанту з повітря забезпечувала залучена до навчань винищувальна і штурмова авіація повітряних сил, вертоліт Сакської авіаційної морської бригади.
Проходить оперативно-стратегічне навчання "Адекватне реагування 2011" безпосередньо під моїм особистим керівництвом.
На це навчання ми поставили дуже важливі для нас завдання, і ми його проводимо в двох напрямках. Перш за все, як дослідницьке навчання, а з другої сторони, це як екзамен Збройних сил щодо готовності виконувати завдання за своїм призначенням. Як дослідницьке навчання ми хочемо визначити правильний шлях щодо подальшого реформування і розбудови Збройних сил України. Тому ми створили майбутні оперативні командування, які ми плануємо мати в ході реформування Збройних сил. Відпрацюємо питання роботи Ставки Верховного Головнокомандувача Збройних сил України під час відбиття агресії і багато ще дослідницьких питань. Мета головна – вийти на ту дорогу тверду, обосновану і научно, і практично, яка приведе нас до тих Збройних сил, які ми хочемо мати, європейського типу, мобільні, невеликі за чисельністю, але ті Збройні сили, де рішені всі соціальні питання, і ті Збройні сили, які оснащені новітніми зразками озброєння і техніки.
Загалом до навчань з висадки десанту залучалося 4 корабля і судна, 14 бронетранспортерів і 1 плаваючий транспортний засіб, 3 літака, 1 вертоліт К-27ПР, близько 600 військовослужбовців.
Кораблем було відпрацьовано ряд важливих задач. Декілька з них – це проводка корабля за тралами, висадка десанта на необладнаному узбережжя способом наплав, імітація артилерійської підтримки дій десанту на берегу. Також ми імітували отримання пошкодженого корабля і допомогу надавав рятувальний буксир «Кременець». Особовий склад набув стійких навичок, хоча бажав би, щоб таких виходів в море були постійно і необхідно відпрацьовувати взаємодію між родами сил.
По завершенню навчань кращі військовослужбовці отримали пам'ятні знаки учасників дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування 2011».
Нашего взвода было обеспечить прикрытие остальным взводам для захвата здания и уничтожения противника.
Не забули військові і про місцевих жителів, які з розумінням поставилися до усіх тимчасових змін у своєму побуті на час проведення навчань. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Григорій Печенко подякував голові селища за співпрацю та нагородив пам'ятним знаком Генерального штабу Міністерства оборони України.
Дякую за предоставлену територію і за спілкування з мешканцями.